З тими ж челенджерами, наскільки вони забезпечені, і ми можемо поповнювати запаси, так мовити, боєкомплекту?
Challenger стоїть 120-мм нарізна гармата виробництва Великобританії, власне кажучи, розробки Великобританії. І це єдина гармата в світі в своєму класі в калібрі 120 мм нарізна. Боєприпаси виробляє тільки Великобританія і, відповідно, постачанням зможе здійснювати тільки Великобританія зі своїх запасів, або якщо Оман здатен буде продати тій же самій чи Великобританії, чи Україні з тих запасів боєприпасів, які створені для танків Challenger 2, які стоять на озброєнні Оману, то ми зможемо отримати ще одне джерело постачання боєприпасів до цієї гармати. Якщо враховувати, що ресурс гармати приблизно 1000 пострілів, буде 14 танків, то це нам потрібно буде 1400 снарядів чи 1400 пострілів такого класу. Різні за типами, тому що там є і бронебійно-підкаліберні, і кумулятивно-осколкові. Все буде залежати від того, які завдання будуть стояти і що ми будемо замовляти.